Досить стара і рідкісна модель батареї, яка на даний момент вичерпала свій ресурс. L G в ремонті, дивимось. Що по ній цікавого? Всі ми знаємо, що компанія L G активно використовує свої елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, та не тільки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так от, ці батарейки L G, оригінальні, до речі, елементи встановлені Samsung S D I двадцять два F. Загальна ємність її була чотири тисячі чотириста міліампер годин. Елементи вже поїла корозія, таки добряче, вони вже всі розгерметизовані. Специфічний запах літія. Відновлювати будемо за допомогою наших уже вам знайомих елементів E V тридцять три з індексом V A, ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин, абсолютно новеньких, виготовлення травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна ємність збірки буде шість тисяч шістсот міліампер годин замість чотири тисячі чотириста попередніх. Івіки прийшли на зміну Samsung, і тепер наша новенька збірочка заряджена на повну. Результат програмування на екрані. Наш чіп B Q двадцять Z сорок п'ять, сьогоднішня дата, до тисячної вольта вирівняні наші секції, один цикл, дванадцять шістсот зарядний вольтаж, майже три ампера ток заряда, шість шістсот ємність та п'ятдесят відсотків життя. Приємно, коли ноутбук знову набуває автономності, та ще й з батареєю, яка стала потужнішою в півтора рази, ніж була новою. Для вас це також можу все зробити. Від вас бажання, від мене правильні рішення, виконання і технічна робота.